Же, брате, бо вже біла днина, бо вже на світ об'явилась дивна я новина, бо вже на світ об'явилась дивна я новина. Уставай з постелі та пускай до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати.
Хай радість панує у вашій хатині, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. Золотили доли, гори, ліси далекі простори, і дивен голос розстелився, з неба ангел к нам з'явився.
Тихенько, тихенько.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
О, ви вже тут, наївні браття, принесли людям благовість і звете Месію прославляти. Я вам все зроблю на злість.
Добро красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть. Коли ж тоді життя чогось не варте? Коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш, хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Ей, брате жиде, іди і розкажи, як правильно у цьому світі жити.
Guten Morgen, guten Tag! Я прийшов не просто так. Ай, вай, вай, треба гендлювати, продавати, торгувати. В мене торбі добро повно. Все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте. Мошку грошенят давайте. Мошка має файний крам. Все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарі хороші, у яких доляри євро. Всі де мошко там є перший. Буде все natürlich gut. Alles, alles, nicht kaputt.
Завжди, жиде, ховай свою торбу, тут не буде твого торгу, і тікай мерщій з хати, будеш корчмі гендлювати. Годі жиде нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки є у нас свої пророки.
Ай, вай, вай. Жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, ні не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида в хату.
Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били й козаки. Але жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то втоплюся, але я ще повернуся.
Враз всім струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, захисніший цар, маю царю новину. Сип нам злото, ну-ну-ну.
Тихо будь, та жиде срулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Кажуть, що новина зудила діва сина. Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій, покличи сходу мудреців.
Мудреці, вас цар зиває.
Я цариця єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу.
Я цариця індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Я цариця грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Народ мій по морях гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїне мій вірний, іди до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то і йому не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ми враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всі вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, більш не будеш панувати.
Та як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала. Аж учора угорі ясна зірка засіяла. Поставали ми вдосвіта, стали ми збиратись. Отаман мене послав про все дізнатись.
І ти, і друг твій убогий теж вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, встане до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голоту, я потоплю вас в болоті, я насажу на вас спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, окрім того Бога, що скосив малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості гине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу увіки йому заспіваймо.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншую вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяка пашниця, ой, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Я віншую вам, як жить. Хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить. Хай ся доє молоко і від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за ту вінчину дайте щось, бо я вже йду. Ну далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є там шинка, ковбаса, водка, пиво, ананаси. Треба би в дорозі сісти, трохи випити і з'їсти.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Бо ми цієї ночі ідем з хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати.
Колядувати, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці, хай розквітне Україна.